Нюанс по ОЗМ-72, а вірніше по її муву. Коли не треба і питатися приводити його в безпечний стан, бо це, скоріш за все, закінчиться тим, що взірветься. Штатно стоїть мув, в ньому стоїть ЧК. Ну, йде розтяжка. Розтяжка на ОЗМах же ж здоровенна, і вона по її настанові з двох лучів. Стоїть у нас десь сама міна. Перед нею ставиться там в комплекті до міни йде спеціальний такий з уголка колишек металевий, і в ньому два отвори. І ото через этот отвор проходять лучі розтяжки і далі під'єднуються до основних розтяжок. Тут ще на них стоїть стовп, такі ж колишки з прорізів підтримуючі. Довжина загального цього діла по 15 метрів, значно великий. І на отаких от відстанях важко витримати що? Що стоїть у нас от ОЗМ, стоїть на ній МУВ, стоїть ЧК. Цю чеку в ідеалі треба висмикувати строго по осі отой чеки. Якщо отой колишек вгруз або виліз, або його хуй вбило, і він стоїть або нижче, або вище, то нам цю чеку буде тягнути під якимсь кутом. Може бути вгору, може бути донизу. І при отакому проїзді і постановки, ну або стоїть вона давно і вже або може міна загрузла, або, наприклад, колишек, ну, в общем, вони розійшлися по вертикалі. І не совпадає оцей вектор ото з чекою, то лі нижче, то лі вище. Якщо цепляють розтяжку, то щоб її висмикнути при отаких ділах, коли воно косо, ну от йде вверх, щоб вона висмикнулась, вона повинна для початку приподняти ударник. Пружина в муві, ну, досить дебела. Зусилля на висмикування її виростає, ну, добре. Те саме, якщо пішло вниз, тут виходить ще більше зусилля. Тобто його теж треба, щоб висмикнути, приподняти.
Но зусилля виростає. І от буває, що цепляють розтяжку, а воно стоїть вище, нижче, ну, в общем, не по горизонталі. Зусилля виросло, розтяжка ця стоїть вже довго, проржавіла, там, ну, стальна проволока. Зацепив, буває, що навіть порвав її, а вибуху не відбулося. Не відбулося чому? Зараз попробую вам це зробити з чекою. Тому що ото зусилля виросло, її смикнуло, но не довисмикнуло до кінця. І вона застається валятись, ну, стояти, в смислі, ці міни. І чека у ній от в такому положенні. Вона тримає ударник, ну, якимсь там самим-самим якимсь кончиком. Еле-еле, трохи-трохи. От вона його тримає, вибуха не произошло. Но якщо ви бачите оту міну і чека ото стоїть отаким ото, то питатися її, ну, це другий мув, тут он дирка є. Стояли б вони на других мувах, можна було б в цю дирку щось засунути чеку, і вже якби не опасно на ній би. Ну, там штатний мув четвертий йде, на ньому нема ніяких дирок, нічого. Зачекувати, ну, ніяк. Питатися братися за оцю чеку, вона, ну, зовсім там на якусь фігню може. Тільки от сам момент вашого касання до неї, до самої чеки, і воно вже може спровокувати, ну, зірватись і вибухне. Ну, ніяк на штатних третіх, там, четвертих мувах от взятись за нього, притримати, всунути її обратно. А коли ви питаєтесь зачекувати, можна от тока-тока взявся за неї, і сходу воно зірвалося і все. Тому якщо ото бачите, що стоїть ОЗМ, но чека ото стоїть, ото отак во, то не треба питатися її розміновувати, це вже дуже-дуже небезпечно. Тому таку міну, накладний заряд поруч і підірвати. Зачастую воно може бути даже, що оборвана ота розтяжка, що я казав, і, ну, тут, і або тут, або там вона оборвана. Хтось її смикнув, порвав, смикнув ту чеку, но так як вона йшла, допустим, донизу або доверху, зусилля виросло, і вона от осталася висіти от на такому волоску. Розтяжка оборвана, но чека стоїть на отакому этом, на чесному слові. І питатися її розміновувати, ну, взагалі не рекомендую навіть касатися її. Бо Тільки взялись, воно отой якийсь мікрон, що там тримався, сходу його виплюнуло і все. Міну з чекою от в такому плані і тільки знищувати, не питатися знімати, не питатися розміновувати.